Сьогодні поговоримо про такий вид контенту, як відеоконтент. Для тих, хто взагалі не знає, що таке контент, це, грубо говорячи, вся інформація, яку ви генеруєте, яку ви публікуєте на своїй сторінці і з якою ви знайомитеся в інтернеті. Вчора і позавчора ви працювали із текстовим контентом, тобто ви писали пости. Сьогодні ми будемо з вами пробувати робити відео. При тому до відеоконтенту належить, скажімо, сторіси, там, де вас видно, належать рілси, належать якісь відео, які більше однієї хвилини, і, само собою, прямі ефіри. Трошки вас веду, скажімо, в контекст, наскільки це важливо, щоб ви розуміли. Відразу говорю наперед, попереджаю, що якщо ви хочете великих результатів, якщо ви хочете великих заробітків саме в онлайні, то у вас це не вийде, якщо ви не будете знімати відео і якби показувати себе. Я раніше говорила, у нас був попередній марафон, я говорила, що для того, щоб людина прийняла рішення про покупку, чи для того, щоб людина прийняла рішення, щоб до вас прийти, людина має спожити вашого контенту 6-8 годин. І при тому контент, який є якби от відеоформат, от так як зараз ви мене бачите, ви мене чуєте, то цей контент, він якби в декілька разів скорочує цей шлях. От якби уявіть, що зараз ви мене не слухаєте, не бачите, наприклад, що ви просто читаєте текст, от який я говорю. Або, наприклад, ви слухаєте голосове. Тобто воно сприймається, скажімо, зовсім по-іншому. І виходить так, що, щоб ви зрозуміли, наскільки це важливо, то для вас просте запитання. Коли ви останній раз дивились телевізор? Що раніше всю інформацію, яку ми отримували, ми отримували з телевізора, ми отримували з газет, ми отримували, наприклад, там з радіо. Зараз всю інформацію ми отримуємо з телефону. Всю інформацію ми отримуємо з телефону. І саме відеоконтент, він в декілька разів прискорює сприйняття цієї інформації. Якби він прискорює таку, ну, якби зближує дуже сильно, ускоряє. І в нас в робочих чатах є дуже багато готових якихось відео. Цими відео можна і потрібно користуватися. Но ви ніколи не побудуєте, скажімо, велику команду, чи у вас ніколи не буде великих продажів, якщо ви будете користуватися тільки відео із робочих чатів.
Чому так? Це запам'ятайте, це якби є основа, тому що коли любе відео, яке хтось створив, ви чи хтось інший, коли воно перший раз публікується в любій із соцмереж, цьому відео автоматично алгоритми соцмереж присвоюють певний номер, типу як ідентифікаційний код. І вже всі наступні публікування цього відео алгоритми зчитують, що це, якби, грубо говорячи, вже, ну, як вторсир'йо. І який нюанс, що алгоритми дуже люблять свіжий контент. Свіжий. І тільки свіжий контент вони активно просувають. Взагалі, от маркетологи всі говорять, що 25-й рік це буде роком рілсів. І 25-й рік буде дуже, скажімо, сприятливий саме для новачків з невеличкими аккаунтами. Тому що дуже сильно алгоритми будуть їм сприяти. Так що у нас є крута можливість, можна сказати, так би вистрілити, стартунути, саме використовуючи оці відео. Будемо говорити якби конкретно за рілси, тому що, знову ж, рілси в соцмережах вони прирівнюються до таргетованої реклами. Що таке таргетована реклама? Це коли ви платите гроші для того, щоб алгоритми вас просували, і алгоритми на вашу сторінку приводили чужих людей, холодних. Холодних людей, які вас не знають, які не знають вашого продукту, і ви платите гроші, щоб якби оці алгоритми вашу рекламу розносили. Рілси – це безкоштовний спосіб робити те саме. Тобто регулярно знімаючи і викладаючи рілси, ви, по суті, будете кожен місяць економити, ну, десь в середньому 500 євро. Якби зекономив, заробив. Так що віднесіться дуже серйозно до якби оцього генерування саме відеоконтенту і до генерування авторського контенту. Значить, відеоконтент, ще раз повторюю, це можуть бути сторіси, це можуть бути рілси, це можуть бути відео, це можуть бути прямі ефіри. І зараз я вас познайомлю із всіма видами форматів цих відео. Дивіться, відразу, скажімо, хочу зняти страх того, що багато хто подумає, якби новачки, що як то так, я маю знімати ці відео, якщо там я якась, наприклад, там стара, я там з зморшками, я там, в мене зубів нема, чи там я якось негарно говорю, чи там в мене якийсь голос там скрипучий, чи там ще який. Є різні формати, і Можна підібрати формат, який, скажімо, буде вас задовольняти. Ці ваші якісь страхи, якісь комплекси, він буде, скажімо, їх, ну, якби дозволить знімати відео, але при тому, наприклад, себе не показувати. Значить, перший вид формату – це він саме такий, коли вас в кадрі особисто немає. Ви, наприклад, в кадрі знімаєте продукт, може бути видно ваші руки. Наприклад, ви про продукт просто там показуєте, як його вживати, показуєте, як ним користуватися, там, як його готувати. От, наприклад, у нас зараз алоє, у нас кето-коктейлі, значить, ви можете показувати, як ви от в воду додаєте це алоє. Наприклад, можете показувати, як ви заварюєте якби цей кето-коктейль, готуєте його. При тому може бути ваш голос в кадрі, ви, наприклад, можете озвучувати те, що ви робите. І можуть йти знизу тітри. Це якщо вам ваш голос подобається. Наприклад, ви ще говорити не готові. Не показувати себе, не говорити вам не хочеться, ви не готові. Значить, що ви робите? Значить, ви просто накладаєте якусь фонову музику і так само біжать тітри. Може навіть бути таке, що навіть тітрів нема. Тобто самий такий простий, елементарний, скажімо, ну, якби монтаж відео, що просто приготування продукта, використання продукта, і на фоні грає музика, ви нічого не говорите, не пишете, просто вже, наприклад, там напишете потім, коли будете той рілс виставляти, що то воно таке, якби, що воно там означає. Тобто дуже простий формат, який може зробити будь-хто. Тут немає такого, що там я там боюся, я стісняюся, я там, що зі мною не так. Все так, всім підходить. І навіть цей формат підходить вже, скажімо, і таким і просунутим користувачам, що знімають вже ролики, тому що, ну, він деколи використовується. Значить, другий формат – це розмовне відео, це типу, от як я зараз. Це, по суті, от, що зараз я знімаю, це розмовне відео, тобто, ну, що називається говоряща голова. Тут може бути, скажімо, наприклад, я можу в кадр вже додати якийсь продукт. І я за цей продукт можу розказувати. Можу, наприклад, в кадрі, якби це було алоє чи там кето-коктейль, я, наприклад, беру його, п'ю, і я перед тим готую, я розказую. Можу якби робити такий переход, що, наприклад, тут в мене руки готують, потім вже йде якби врізка, що вже видно мене повністю, і я вже, наприклад, цей там коктейль п'ю, вже може бути таке.
Це вже якби такі складніше, але при тому, щоб його зняти, тут немає ніяких складностей. Далі. Третій формат – це питання-відповідь. Тут виходить, як його можна зробити. Наприклад, вам хтось задає запитання, задав в переписці, або десь ви там спілкувалися з клієнтами, значить, ви берете, скріните те запитання і ви його розміщуєте так зверху ну, якби над відео. І ви просто вже озвучуєте, знову ж в форматі говорящої голови, або, наприклад, ви ж там щось знову ж готуєте. Тобто це, по суті, як перший варіант, отам, де говоряща голова, де оце відео, тільки ви вже зверху додаєте запитання, і ви не просто там готуєте цей продукт, чи не просто його показуєте, а ви відповідаєте на запитання людини. Цей формат, він теж дуже класно працює, тому що різні запитання задають, і якби можна, ну, скажімо, різні теми такі, ну, якби піднімати. Далі, значить, третій формат – це, той же не третій, четвертий. Четвертий формат – це діалог. Як знімається цей діалог? Якби є два варіанти. Перший варіант, що ви самі граєте якусь сценку. Тобто, типу, ви самі собі задаєте запитання і самі відповідаєте, тільки, наприклад, там міняєте одяг чи там міняєте зачіску, ну, якби типу, що це дві різних людини. І якби таку розігруєте сценку. Можна це якби розіграти, наприклад, з якоюсь партнеркою. Або, наприклад, там з кимось своїх домашніх, там когось попросити. Тобто може бути в діалозі дві людини, можете в діалозі бути одна ви, типу ви граєте два персонажі. Такі оці відео, вони дуже популярні, їх багато є, значить, я думаю, що ви їх бачили. Значить, п'ятий варіант і п'ятий який формат – це коли ви показуєте до та після. Тут же виходить, можна використовувати якесь відео, можна використовувати фотографії, можна використовувати переписки. Тобто тут же як іде, ну, такий, скажімо, як нарізка, яка об'єднується в одне відео, ну, але якась одна тема. Наприклад, от, там, скажімо, схуднення. Ви показуєте, наприклад, фото клієнтки, яка вона була до того, показуєте переписку, показуєте, як у вас там воно все динаміка, як воно все проходило, і показуєте результат, яка вона стала, наприклад, там через місяць, коли вона пропила наше алоє, пропила наше кіто. Далі, шостий формат – це може бути, коли ви або пишете текстом, або, наприклад, ви самі, знову ж, через говорящу голову, або, наприклад, вас видно в повний зріст. Це типу топ там, 3, топ-5, топ-7. Рекомендується брати цифру непарну. Топ-3, топ-5, топ-7, наприклад, там топ-10 може бути. Значить, наприклад, топ-3 причини, типу, пити алої.
І виходить, що ви починаєте говорити, далі говорите, що читай, переходь якби в опис рілса, і там же якби є деталі. Типу таку, як інтригу даєте. І може бути якби сьомий формат, це вже коли нарізка. Це вже якась така, ну тобто це якийсь повноцінний такий ролик, який складається з маленьких фрагментів, з маленьких епізодів. Ну ось, наприклад, от я зранку там п'ю алоє, і як проходить мій день? Що мені дає алоє? Що, наприклад, мені алоє дає силу, піднімає імунітет, піднімає оцю стресостійкість, нормалізує цукор, нормалізує тиск. І що от я, наприклад, ну, мій звичайний день. Що я там десь працюю на роботі, я там побігла дитину в садочок, я там побігла на роботу, щось там на роботі поробила, прибігла додому, там мию посуду, там щось уроки роблю. Отаке, якби я бігаю, бігаю, бігаю. І якби все це завдяки от алої. Тобто алоє дає енергію, алоє дає мені сили. Якби це реально так, тому що я алоє сама приймаю і ну, воно справді допомагає, менше хворієш, є енергія. Так що все працює. Значить, таких 7 форматів. Значить, вам потрібно буде вибрати якийсь один із форматів і зняти по ньому відео. І зараз я вам ще підкажу, в яких місцях потрібно шукати ідеї. Тому що якби багато хто говорить, ось все. Ну, наприклад, там навіть одне відео якесь зняв, десь там щось побачив, а потім вже я не знаю, що знімати, тому що в мене закінчились ідеї. Значить, де ми шукаємо ідеї? Перший спосіб – це, звичайно, дивитися, що роблять інші. Знову ж, у нас в чатах є багато відео, значить, ви переходите в чати, можливо, ви вже раніше ті відео дивилися і просто знімаєте, повторюєте, наскільки у вас вийде відео, ну, типу, як оригінал. Тобто ви, по суті, як робите такий повторення або там плагіат, це без різниці. Але дивіться, те, що з урахуванням того, що я говорила на початку, що нехай навіть ви знімете гірше по якихось там ваших стандартах, тому що ми зазвичай до себе дуже такі, ну, скажімо, суворі. Ми замість того, щоб себе хвалити, то ми обично якби себе так, ну, дуже сильно пресуємо. Так ось, якщо ваше відео навіть буде в якомусь там сенсі гірше за оригінал, воно все рівно для вас буде в 1000 разів краще, тому що воно свіженьке і воно ваше авторське. І алгоритм зразу считає, ага, це свіженьке, це я обов'язково зараз візьму так на хвилі і я почну його розносити. І, ну, знову ж, це ж досвід безцінний. Значить, ви дивитеся де, будь-де, ідеї в чатах, в партнерів, десь там на їхніх сторінках, скажімо, грубо говорячи, там в конкурентів, це ну, можливо, в компанії, в яких є подібний продукт. Це навіть може бути якась ідея, яка взагалі з вашим продуктом не пов'язана, але ви якби можете її перенести.
От людина ж, наприклад, там якусь іншу продукцію рекламує чи там продає, або навіть якась звичайна реклама, що ви по телевізору побачили, і ви дивитеся, ага, я це можу адаптувати, поміняти і якби зробити під свій продукт. Тобто ми підглядаємо за іншими і просто повторюємо за ними. Наскільки в нас це вийде, наскільки в нас це вийде, але все рівно говорю ще раз, що своє відео навіть зняти на троєчку набагато краще, ніж чуже, яке зняти на 5 балів. Вам чуже відео нічого не дасть, якби хорошого. Значить, далі. Другий спосіб – це йти в YouTube і в YouTube вбивати, ну, якби саме хештег по назві якоїсь, наприклад, проблеми, і вам YouTube підтягне обкладинки. От якби обкладинки на назви роликів інших людей. І ви можете з тих обкладинок якби навіть зняти, ну, це по суті як заголовок, початок вашого цього відео, рілса. І ви можете повноцінний ролик зняти, коли десь там візьмете ідею. Тому що в Ютубі там дуже люди хорошо вміють робити заголовки, такі ударні фрази, і вони цікаві. І це можна повторювати. Тобто ви в Ютубі взяли, перенесли, наприклад, перенесли в Фейсбук. Далі, третій спосіб – це TikTok. Взагалі зараз в TikTok можна знімати багато відео, там його легко, так само цей формат, коли ви знімаєте коментар, там дуже легко, там буквально секунда, і ви вже той коментар, його не потрібно вирізати, не потрібно скрінити, ви просто переходите і відразу знімаєте відео. І в Тіктоці ви в пошуковий рядок вводите те, що вас цікавить, і вам підтягується, знову ж, ну, якби, грубо говорячи, відео конкурентів. І ви знов їх дивитеся, аналізуєте і якісь ідеї берете собі. Далі, четвертий спосіб – це чат GPT. В чат GPT, ну, скажімо, така дуже зручна штука, вона нам дуже допомагає. Просто потрібно навчитися правильно ставити запитання і потрібний, скажімо, якийсь час, щоб ваш оцей чат GPT, він зрозумів, що ви від нього хочете. Тому що, ну, наприклад, в мене теж є цей чат, то мені потрібно було трошки часу, ну, щоб, скажімо, з ним наладити якийсь контакт, тому що він спочатку не розумів взагалі, що я від нього хочу. Але поступово-поступово ми з ним так якби дійшли до, скажімо, до якогось консенсусу. Значить, і п'ятий спосіб, він дуже простий, але одночасно він дуже складний, тому що мало хто хоче це робити. Це спілкування і опитування своїх підписників, там, знайомих, родичів, сусідів, подружок, тобто спілкування з людьми і Вловлювання от іменно проблеми, як вони говорять про проблему, що їх цікавить. І ви тоді знімаєте оці рілси, оці відео, якби не видумуючи самі, а ви відповідаєте саме тими словами і саме на ті проблеми, які реально цікавлять людей. От, значить, ось такі 5 способів ви можете підібрати собі любий, який вам сподобається, можете пробувати різні. І, значить, переходжу до домашнього завдання. Значить, домашнє завдання для вас. Вам потрібно буде зняти відео любе на якби любу тривалість. Просто відео з любим форматом. Це може бути ви, може бути діалог, можна навіть зробити якесь командне відео. Це просто вже залежить, скажімо, від вашої, ну, якби вже ступені цієї прокачаності саме в зніманні відео. Для новачків підійде будь-який формат, головне, щоб ви його просто зняли. Попробуйте. І це відео потрібно розмістити в себе на сторінці і в чат скинути посилання. І, будь ласка, дівчата, переходьте всі по посиланнях і коментуйте, лайкайте одна одну. Це якби дуже важливо. При тому це відео воно може викладатися на любій соцмережі, і навіть дуже добре, коли ви, наприклад, зняли відео ну, там, в Тіктоці або взагалі записали просто через камеру, і ви його виклали в усіх соцмережах, де у вас є аккаунт. Попробуйте так робити, всі відео викладати в усі соцмережі, де якби ви зареєстровані. Ідеї шукаєте, я вже назвала варіанти, можливо, у вас якісь ще є варіанти для пошуку ідей. Головне, щоб ви це зняли, зробили. І, само собою, ми виконуємо завдання перших двох днів, це переписки. Переписки, ви їх робите по якби любому шаблону, який вам подобається. Можете робити по першому дню, можете робити по другому дню. Головне, щоб ви їх зробили. І знову ж вам оці переписки дадуть, скажімо, якби ідеї для рілсів. Можливо, вже в когось є оця база проблем, оцих запитів клієнтів, і ви можете відразу з врахуванням оцього першого, другого дня, що ви працювали з людьми, ви можете відразу зняти рілс на цю тему.
І в кого вже оцих ідей багато, це класно, значить, ви їх собі записуєте, це вам ідеї для Reels, і ви потихеньку починаєте ці рілси знімати. Значить, всім бажаю удачі. Буде цікаво дуже подивитися, що у вас вийде. Всіх вийде, обов'язково пролайкаю, прокоментую. І скидайте переписки. У вас має бути протягом дня не менше 20 відповідей від людей, які у вас є на сторінці. При тому ви писати можете тим, хто дивився ваші пости, хто дивився ваші сторіс, хто сам викладає сторіс, хто сам викладає пости, або просто хто є у вас в друзях. І писати можна не обов'язково тільки Facebook чи Instagram, це можна писати Viber, можна писати Telegram, можна навіть писати TikTok. Тобто, якщо у вас мало друзів, наприклад, в Фейсбуці, у вас мало друзів там в Instagram, що ви, можливо, новачок, ви можете писати людям в інших соцмережах, де є ваші знайомі. Якщо, знову ж, їх немає, ну, значить, тоді, ну, що робити? Тоді можете попробувати позвонити до когось з своїх знайомих. Значить, дівчата, чекаю ваші домашки. Сподіваюсь, вам була вам корисною.